В українському народному костюмі втілилася історична доля народу, його культура і традиції. Національний одяг зберігає в собі особливості різних культурних епох, тому він є одним з найважливіших історичних джерел вивчення культурних особливостей українського народу. Олена Васильівна, розкажіть нам, як виник український народний костюм?
Українське народне вбрання виникло ще за часів Київської Русі, коли набуло розвитку, набули розвитку різноманітні ремесла, ткацтво, і це дало поштовх для створення елементів українського вбрання, яке дійшло і до наших днів. І взагалі-то український костюм – це код української нації. По ньому нас у світі впізнають, розрізняють як українців. Тому це важлива, важливий елемент нашої культурної спадщини.
До українського традиційного народного костюму що входить?
Український костюм є жіночий, чоловічий. Зараз у нас представлено тут жіночий український костюм, це реконструкція.
Розкажіть.
Ми зробили таку з елементів як головного убору, так і основного, основних елементів вбрання. Зараз у нас представлена на манекені реконструкція українського костюму. Тут ви бачите корсетка, плахта, нижня сорочка, зверху у нас вінок і звичайний елемент українського вбрання – це прикраси, намисто, дукач, скляні буси. Також на нашій моделі представлено таке намисто, але тут не повні у нас елементи є. Значить, якщо ми додамо хрестики, то ми получимо таке, таку прикрасу, як з гарди. Ось. А дукач, він зазвичай робився з великої монети або з якоїсь великої прикраси, круглої форми зазвичай, яка під шию зав'язувалася. І е, були також ще мониста, від слова монета, е, на кораловому намисті ще встановлювалися такі е, різні монети різних розмірів і різних номіналів.
Розміри.
По, по цим монетам також можна було відрізнити, яких фінансових статків родина. Саме намисто грало роль якби захисту, оберегу. Тому зазвичай чим більше, тим краще було, якщо у дівчини було багато низок намистин. За намистом дуже Це був дуже дорогий такий елемент вбрання, і навіть дівчата-підлітки, вони також могли вдягати намисто. І всі елементи, які були у дорослих жінок, прикраси, всі ці і згарди, і маниста, і баламути ще були такі, із пер, перли нанизувались, також могли вдягати і дівчата-підлітки. Оце те, що об'єднує, якби, якщо ми кажемо, що вінок може вдягати тільки, тільки незаміжня, а хустку вже заміжня, там були обмеження, то що стосується прикрас, дівчата-підлітки і вже дорослі жінки могли вдягати е, якнайбільше прикрас, тому що це був якби сигнал до того, що ось яка, яких статків родина.
Лише дівчина, да? І дорослі жінки одягали, так?
І навіть якщо була бідна родина, то намисто <laughs> було у кожної дівчини, це було обов'язково, так, і, і кожна дівчина мріяла, ну, щоб її там купили гарне якесь намисто, щоб вона могла вийти в люди і показати свою красу.
Обов'язково би, да?
На жаль, в період радянської влади наша, наш український народний костюм, одяг, він був спотворений трохи розмиттям і кольорових, кольорової гами, і, і якістю матеріалів. Якщо ми подивимося, ну, український костюм радянського часу, то ми побачимо там і атласні спідниці, і яскраві великі такі квіти, чи то маки, чи то калина. І матеріал зазвичай брався не натуральний, а синтетика. Якби здешевилося сприйняття цього дійсно автентичного нашого одягу. І зараз вже за роки незалежності, ну, ми поступово починаємо все ж таки повертатися до тих е, ну, витоків нашої наш, справжньої вишивки, справжнього українського костюму.
Витоків. Перед нами елемент жіночого вбрання, так? Сорочка. Розкажіть про неї.
Так. Ця сорочка у нас єдина в нашому музеї, справжній експонат, їй вже більше ста років. Вона була подарована нашою подільчанкою Ольгою Шевчук. І саме цікаве, що ця сорочка передалася і її від матері. І потім сама Ольга Шевчук в цій сорочці, ну, це була її весільна сорочка.
Угу.
У нас є фотографія.
Угу. Покажіть.
Так, ось.
Ось, ось така фотографія.
Угу. Це хто на фотографії?
Це Ольга Шевчук в своєму весільному вбранні.
Ага.
Як вона розповідає, розповідала нам, що і її матуся виходила заміж у цій сорочці, і ось вона також, ми бачимо, доволі такий простий одяг, не, нема таких яскравих так, кольорів.
Угу. Яскравих таких кольорів.
Ну, якщо ми подивимося на візерунок цієї сорочки, то ми побачимо, що це подільська вишивка. Зазвичай вишивалася вона технікою низь, і бачимо багато кольорів, як ну, чорного більше, вкраплення червоного, синього і зеленого. Ну, дуже цікавий шов, який називається низь, він дуже мілкий, і це зазвичай ось притаманна техніка ця вишивки, притаманна Поділь, історико-етнографічному регіону Поділля. Також низ, бачимо, оздоблений е, вишивкою хрестиком і полухрестиком.
Угу. Угу.
Ось тут у нас е, зображення вишивки, е, візерунок дуба, листочки дуба і жолуді.
Листочків.
Також символізує силу, мудрість. Якщо подивимось на цю сорочку, ми бачимо, що вона довга така, і яка висока повинна бути жінка.
Угу.
Насправді сорочка підперезалася, і вона випускалася трошки наперед, тому вона не така довга була, як нам здається.
Угу.
Ну, на фотографії ми бачимо, так, що вона ось трошки така от свободна. От.
Угу.
І е, бачимо також е, багате намисто якось на, наші, на нашому манекені, і е, віночок такий не дуже е, вечір, вечірний, так.
Пишний, величний. Угу.
Ну, тобто стримана така м, цікава фотографія, яка показує нам, що ось воно наше дійсно, ну, справжнє, справжній український одяг, який від сценічного <laughs> нашого дуже відрізняється. Ще ця сорочка, що вона може нам показати, вона якби з двох, вона так е, обов'язково виготовлялася з натуральної тканини, це був льон або конопля, е, бавовна.
З натуральної тканини, так?
І, як ми бачимо, вона складалася з двох частин. Нижня частина була е, виготовлена з більш такої грубої тканини, а верхня частина була більше з такої тонкої, ну, більш е, такої м'якої, щоб для тіла було зручно.
Ось ми бачимо, що у вас представлене взуття жіноче. Розкажіть.
Ну, дійсно, ви бачите жіночі черевики, також чоловічі постоли, онучі.
Угу.
Ну, зазвичай в повсякденному житті українці взували постоли, шкіряно, вони були з шкіри виготовлені, зазвичай це шкіра вола або свиняча шкіра. Ну, черевики, звичайно, вдягалися не кожного дня, а коли, коли на якесь свято, в церкву, на базар могли вдягати там, на вечорниці, на вечорниці, так, на весілля.
Свято. Весілля, на вечорниці.
Ці черевики початку двадцятого століття, тисяча дев'ятсот одинадцятого — дванадцятого років, постоли ще вони дуже старовинні, ну я точно не можу сказати, якого вони року, вони були подаровані, не, ми нам не сказали, з якого, але постоли були винайдені ще дуже-дуже давно, користувалися більше постолами, тому що вони більш практичні, і в них в шкіряної, в шкіряному взутті було зручно.
Було те?
Звичайно, вони вдягалися не на голу ногу, а спочатку ноги обматували онучами.
Ось цим? Ага.
Так. Це могла бути смужка тканини довжиною до п'яти метрів.
Угу.
Ширина могла бути від десяти до двадцяти сантиметрів. Також
І різна тканина, тепла там, так?
да, тканина могла бути різна, і льняна могла бути, і вовняна, якщо це зима, прохолодно, то і вовняною тканиною обмотували ноги.
Ага. Угу. Угу.
Ну, до, до речі, дуже зручно, можемо потім зробити експеримент, <laughs> одягнути і побачимо, як вони виглядали на нозі.
Угу.
Олена Васильівна, ми бачимо іще одяг, так? Скажіть, це жіночий е, чи чоловічий і як він називається?
Це називається, в народі його називали юбка, тільки не треба плутати з юбкою.
Угу.
У нас в нашій місцевості цей елемент вбрання називався свитка.
Одягу. Угу.
Свита, свитка. В чому цікавість цієї свитки?
Це чоловіче, жіноче?
Це жіноча, жіноча свитка, тому що ви бачите, вона така от з такими складочками ззаді.
Жіноче.
Не завжди були складки, я вам зараз покажу от задні, задню частину. Не завжди у свитки були складки, тому що е, дуже багато тканини йшло на неї. Складки ще називалися вусами.
Угу.
Також дивилися, ага, багато, багато тканини пішло, значить родина має кошти і багато.
Які статки є, так?
І, і вона і гарніше виглядала, якщо складок було багато. Ну, ось така от, це автентична свитка нашого регіону. Нам передали з села Борщі цю свитку, і вона автентична, має вік біля ста років. Ось ще приклад жіночої свитки. Ми бачимо, що вона більш довга, і вдягалася вона вже більш на таку прохолодну погоду, вона більш товста, така ватна, і в неї, в ній було досить тепло, але вона була дуже важка. В народному костюмі ми можемо також побачити корсетку і плахту. Замість плахти також ще використовували спідницю, таку з широкими складками. У нас частіше використовували саме плахту, вона була більш практична і менше на неї витрачалося матеріалу. А спідниця вдягалася вже більше для таких от якихось гулянів, урочистостей.
Урочистостей, да?
Але потім плахта виходить з ужитку і більше вже використовується саме спідниця.
Олена Васильівна, розкажіть нам про головні убори, які носили дівчата, а які носили заміжні жінки.
Ну, якщо ми побачимо нас на нашому манекені, це віночок, у нас є хустки, і у нас є ось такі е, ленти такі.
Угу. Угу.
Е, ну, зазвичай е, ленти, до речі, це я кажу, е, так вона називалась лентою, не стрічкою, а лентою.
Лент. Угу.
Вона могла бути як шовковою, атласною, так, також тканою.
І плетеної такої, да? Угу.
Ось дівчатка, підлітки, вони, ну і дівчата незаміжні, які носили таку ленту, зазвичай не в святкові такі дні, а навіть в повсякденному житті, щоб бути гарною, десь вийти там погуляти, десь навіть, ну, і в поле могли навіть одіти, тому що це швидко, зручно і Закріпляє зачіску така лента.
Угу. Угу.
Ну, а на святкове вже вбрання використовували вінок, який був е, сплетений, ну, звичайно, плели із натуральних квіт, квіти використовували. Але е, частіше всього, якщо це весільний вінок, там він був багатий, він був так, з воска зробили, квіти робили з воска, е, ленти були, дуже багато лент.
Парафіну.
Е, довжина цих лент повинна була трохи закривати довжину самої коси.
Волосся. Угу. І різно, різнокольорові були, так?
Десь. Так, вони були різнокольорові, ви бачите, тут короткі, це як для дівчаток-підліток, підлітків, а більш довгі вже для дорослих, більш незаміжніх дівчат.
Дівчат.
Так. Різнокольорові, кожний колір мав своє значення, дівчина вкладала якийсь певний сенс в цей, в, використовуючи певний колір цієї, цих лент.
Наприклад.
Але, наприклад, от якщо брати блакитний колір, то по ньому визначали, що дівчина була сиротою. Ну, а уже заміжні жінки вдягали хустки. Це були і короткі такі хустинки, і довгі з китицями. Ось. Більш святкові були, більш такі прості. На свята, на, особливо на різдвяні свята, вдягали великі-великі хустки з китицями, вони були дуже теплі, були яскраві. І більше частина темної кольорової гами використовувалася у, ну, більш таких дорослих жінок, а молоді, вже заміжні дівчата, вони більше використовували світлі хустки. Вдягалися вони по-різному, різними способами, дуже, ну, безліч є способів, вони можуть відрізнятися і по регіонам. В кожному регіоні є свій особливий спосіб вив'язування хусток. Ну, можна буде потім показати вам.
Ми говорили про жіночий одяг. Розкажіть нам про чоловічий.
Чоловічий одяг також складався з сорочки. В нашому музеї зберігається старовинна чоловіча сорочка. Виткана вона була з льняного полотна. Ну, ми бачимо, тут є вишивка. Вона не така багата, кольори не такі яскраві, але хочу зауважити на те, що вона збереглася дуже-дуже в доброму стані, до наших днів дійшла. І це е, свідчить про те, що вишиту сорочку чоловіки вдягали також не кожного дня, <laughs> а тільки святкова була. Е, тут ми бачимо, е, всі шви були виконані вручну. Тканина досить така плотна, але приємна на дотик.
Угу.
Тобто вдягалася вона на голе тіло, можна було її вдягати. Ось. І виконана, виконана вона досить так акуратно. Також у нас представлений елемент чоловічого взуття. Це ми бачимо чоботи, хромові чоботи. Їх взували, звичайно, не, по, не коло хати вони ходили в них, а не кожного дня, і не кожен міг собі дозволити такі чоботи.
Не кожного дня, так?
Зазвичай їх взували вже коли їхали кудись по справам, або там на якісь святкові події, тобто і на весілля, і на різні події. Це був такий собі, ну, не кожен міг собі дозволити, шкіряні такі чоботи, вони дуже були зручні, м'яка шкіра. І солдати в них ходили, козаки. Чоботи – це доволі старовинний такий елемент взуття.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, Олена Кобилюк, телекомпанія КЕТ.